Нема слів. Нема слів. Андрію, всіх полонених в'яжуть жовтим скотчем, а ти гірляндами.
Василю, ну та, ну та скоро Новий рік. Ну ж хочеться свята, ні? Я ж з Волині, та там що, вийшов з хати. Тобі сосна, тобі смерека, тобі ялиця. Ну, а тут що? Степ. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись окупант, а танчика нема.
Нема.
А чого танчика нема? Бо тут працює перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна протитанкова батарея.
Імені Івана Богуна протитанкова батарея! Але то ніц не міняє, Андрію. Ну ти правила поведінки з полоненими згідно Женевської конвенції читав?
Я його буду підливати.
Надіюсь, водою.
Хочеш? Буду водою. Ну, заведи машину. Настрій, а?
А його током не вдарило?
Ну, то ти вже ні? Ти вже завів?
Як ти?
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. З Новим годом йду вітати, маю щось вам побажати. Щоби діти всі здорові, кашу їсти всі готові, щоби жили вам на втіху і грошей хоча б два міху.
Як дома? Ну, як з хати не виїжджали, де?
Це ти його навчив?
Ні, коли його вже взяв, він же то знав. Я його обміняв на яворівський пиріг. Ну, хлопців з вісімдесятки. Ну, зі Львова, там, окремо десантно-штурмова бригада. От, <laughs> мені здається, що він взагалі вже греко-католик.
Слава Ісу!
Навіки Богу слава!
<laughs> Біме, греко-католик, я тобі кажу.
Боже, Андрію, ти пиріг обміняв на ось це?
Ні-ні, я яворівський пиріг обміняв. На ось це.
Боже, твоя мама рученятками своїми готувала яворівський пиріг, щоб ми з тобою поїли як люди. А з ним що ми будемо робити?
Дай газу.
Ай! Що з ним?
Загоріла зірка.
Де вона?
Вона як Хімарс. Він її не бачить, але вона є.
То не по-людськи, нас з тобою під трибунал пустять.
Гаврило, так я його назвав. Покажи йому зірку.
Я даю легенько газу і його б'є током?
<laughs> Чо легенько? То залежить, як ти газуєш. <laughs> Давай проїдемося.
Андрій, ну, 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 ну то ж тортури, зрозумій, то тортури.
Оце, оце, оце тортури, так? Коли був малий, приносив зі школи з фізики чотири бали. Тато брав акумулятор і проганяв через мене дванадцять вольт, розумієш? <laughs> Щоб я наступного разу приніс дванадцять балів. І я не був в полоні, я був у четвертому класі.
То твій тато садист.
Гірше. Зауч.
Ай!
Ну, нащо ти то зробив? Нащо ти включив двірники? Він то мав відчути, коли дощ.
Що мав відчути?
Сум.
Сум.
Сум. Ну, на Новий рік падає дощ. Тобі як?
Фе.
І я хотів, щоб в нього було фе. Розумієш? Ну, коли дощ, ну. Тим більше ми його зловили біля Сум.
Боже, Андрію, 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 вже щось смерклося. Давай я ближню включу.
Василю, ти на британській машині на українській землі. Роби, що хочеш. Ну ти, ну ти дальній вилупив. Ну ще включи аварійку і ялинка наша обсипеться. Я пам'ятаю, коли був малий, знаєш, у нас ялинка стояла до лютого. От потім обсипалась. Ми брали тако віничок, ті гілочки тако в чорний пакетик і на смітник.
А ми свою водичкою поливали ялинку, знаєш, вона у нас до березня, до квітня стояла.
Не надо пакетик, вы можете меня поливать. Хотите водой, хотите не водой.
Точно! Чого в нас ялинка стоїть в машині? Ну, хай поставимо на вулиці. В центрі батальйону. Ти глянь, яка погода, мінус двадцять. А ми ту красуню тримаємо в машині, а?
А вы меня обменяете?
Звичайно, як всохнеш, то поміняємо. Перший місяць свят, грудень. Ще три місяці попереду, а? Щоб без настрою їздити, а? Я тебе прошу.
То треба закінчувати, ну, то треба закінчувати. Давай він просто скаже паляниця, ми знімемо на відео, відправимо в Генштаб і хай розбираються.
Ну, яка паляниця? Ну, яка паляниця? Давай щось інше. Ну, тут вже паляниці тут вже всі казали. Давай шкварки.
Я дуже люблю шкварки.
І я люблю шкварки.
Я дуже люблю вареники шкварками.
А я голубці.
Міняємося, я, я зніму на відео і конець цій історії.
Давай! Давай, Василь!
І так, Гаврюша, скажи гарно, виразно, з інтонацією. Шкварки.
Шкварки.
Ні, ні, шкварки.
Шкварки.
Гаврило, в мене мама викладає українську мову. Скажи шкварки.
Шкварки.
Ой, Андрію, заводь ту машину, включай ближні, дальні, махай двірниками, поки ми не почуємо тверде українське «и». Скажи шкварки.
Шкварки.
А ти казав, що я хворий на голову.
Ай!
Газуй, Андрію, шкварки!
Шкварки. Ай!
Шкварки!
Шкварки. Ай!
Шкварки!
Шкварки.